Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка. Ну що, наступив у нас двадцять п'ятий рік. Всіх цим хочу привітати, побажати мирного неба, здоров'я, звісно ж, дуже, дуже важливо, добра, миру, любві і спокойствия, да? В общем, сьогодні у нас будемо крутити ми на твінку, ми будемо крутити грандіозний розіграш. Ось так він виглядає, як в принципі зазвичай, да? У нас ще є контейнери в хранилищі, ще їх пооткриваємо, потім вернемося ще сюди. Що тут у нас? Нас збери всі хорош. До речі, шанс на містик доволі таки непоганий. Ну, на всі остальні нагороди, скажімо так, мінімум. Було б великою удачею вибити грандіозний или хоча б відпад. Ну, подивимося, що у нас буде. Так, що у нас по прокрутах? Прокрути у нас до десятого, скажімо так, більш-менш. Ну, а потім уже дуже дорого. Будемо надіятися, що нам випаде спочатку десь там. Це мій твінк Азії. Так що крутимо тут. Ну що, давай спочатку підійдемо трошки золота, повідкриваємо. У мене є тут шістнадцять зберіг всі і п'ятнадцять містиків. Ну, давай почнемо із зберіг всі, да? Було б непогано отримати хоча б один танк. О, і шість. Круто. У мене його тут, до речі, не було. Початок непоганий. Це перше відео в цьому році. І починається доволі таки непогано. На жаль, це не синенький танчик, ну, тим не менше. Так, падає нам сертифікат на двадцять вісім тисяч. Піде, піде. Один танчик уже є, це дуже круто. І ще у нас же ж будуть собиратися золото. Другий танчик Т п'ятдесят шість Шкода. Оце дає. Дякую. По-моєму, теж цього не було танка. Ну, хай потім подивимося. Поїхали. Два танчика за три контейнера. Щоб не наврочить. Може, сьогодні буде у нас танкопад. Вообще непогано будемо рахувати, да? Ах, хорошо отсиділи Новий рік. Потім другий день. В общем, все непогано. Так, тисяча золота нам вертається. Два танчика вже дропнулись. Дві шестерки, це довольно, чи дві восьмерки, це довольно таки непогано. Ще ж у нас є містик. Третій К дев'яносто один. Фух. Що твориться з цією ігрою? Оце да. Ну, пф. Непогано починається цей рік. Три танчика, ще К дев'яносто один. І, по-моєму, мабуть, теж я не був. Ну, це твін, тут в мене мало танків.
Три танка. Круто. Вообще. Поїхали, поїхали. Фух. Хлопці, ну це, це лайк на дівчата. Ставимо лайк, пишемо комент, підписуємось на канал. Часто відкриваю багато всього. Так, а ну підвисло, може ще надумає танчик дати. Ну ні, каже, каже, ні. Ну, три танка ми вже получили. Опять Т п'ятдесят шість Шкода. Забираємо. Ну, забираємо. Сейчас подивимося. Сейчас подивимося. Да-да-да. Так, ну тут півторашка дропнулась. К дев'яносто один не було. І шість не було, да? К п'ятдесят шість, Т п'ятдесят шість два рази випала шкода. Ну, спочатку його не було добре. Початок доволі вообще непоганий. Давай ще наше хранилище п'ятнадцять містичних першого рівня. Це у нас як мінімум ще один другого буде. Можливо, ще тут щось попаде. Ловець молнії. На жаль, не анімований. дві тисячі золота. Чи це кажу золото? Вільно. Ну, пішло серебро. Ну, вже зберігся вообще, я не ожидав, що так сипне. Хорошо. Давай вийдемо, попробуємо що-нибудь тут помасажирувати, да? десять містичних. Поїхали. Поїхали. Скіп. Не, не повезло. Ладно. І так пойдет. Як, кстати, від-, відмітили Новий рік, напишіть в коментарях. Поїхали. Так. сто золота. Перві сто золота. Ну, містичні сьогодні щось, щось поки що не радують. Другий рівень один випав. Хай ми відкриємо, як ці всі повідкриваємо. Ну, дай хоч один сертифікат, ще чотири. чотири є у нас три. Ну, порадуй, порадуй. Ну, бустери золота, ну хорошо, ну. Це ж не танчик. Ну ж не танки, сто золота. Золото слабо отсюда насипало. І з крайнього, ех, на жаль, не падає нам. На жаль, не падає. Ну, добре. Підлутали ми три танка. Давай будемо прокручувати тепер нашу рулеточку. Поїхали. п'ятдесят. п'ятдесят у нас золото перший прокрут. Що ж принесеш нам? Ну і куди ж без вільного? Добре. Добре, добре.
Початок доволі був непоганий. І падає нам один збери всі. Ну, це або тисяча золота, або танчик. Тільки не Т п'ятдесят шість, я вже дуже прошу прям. Тисяча золота і талісман. Забираємо. Поїхали далі. двісті золота. двісті золота. Да, було вообще б ніштяк відкрити головну нагороду. Випав нам містик, да, процент тут доволі непоганий. І приносить талісман. Ну тут нам ще собирати і собирати, да? Ще нам на дев'ять штучок. Забираємо. Далі триста тридцять. Колись триста тридцять, мені щось, не пам'ятаю, щось хороше дропнулось. Подивимося, що цього разу. Добираємо. Ой, давай його відкриємо. Не відкрив відразу. Трішечки, трішечки запутався, да? Ну, тут не попало. Так, ну і продовжуємо. Продовжуємо. Ще є містики. Два по одному. Один збери всі. Ну, збери всі зараз точно не випаде, тому що вже падав. От так. Оце да. Ну давай його відкриємо. Неожиданно, неждано, негадано. Талісмани збираються. Вільний досвід. Добре. п'ятсот дев'яносто. Ну, тепер зараз понятно, шлак буде просипати. Ну, да. ікс п'ять сімсот. Отримали ми три нових танчика. Це взагалі непогано. Ну, тут вже навряд чи ми щось отримаємо. Ну, вообще, нормально, нормальне начало. Давай, ще містичний. Ну дай. Дай сертифікат. Ай-яй-яй-яй-яй. Півтори. Півтори. Ну, хорошо. Це вже добре. Що тут у нас по процентах? На відпад вообще мало. На містик двадцять чотири. Ну, навряд чи ми витягнемо, ну все одно будем, будем крутить. Будем крутить. Як прийшло, так і пішло, да? Може, мегаконтейнер дасиш? Ні. Добираємо ми все саме шлакове і, напевно, крайній. То що закінчується золото.
І получили ми контейнер з обвісом. Давай. Що ти нам принесеш? Щось може хороше. Ага, М Г нуль вісім. Ну, такий собі обвіс. Добре. Ну що, що змогли, прокрутили на твінку. В принципі, три получили танчика. Доволі таки непогано. Це в нас К дев'яносто один ускочив. І дві восьмерочки в нас ускочило. Це у нас Т п'ятдесят шість і шостий. І шостий. Дуже круто. Дякую, що він мені впав. Дякую, гра. Пишіть свої коменти, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого, куча відкриттів. А вам хочу побажати миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім пока.